Шановні українці, шановні наші члени Європейської солідарності, прихильники нашої політичної сили. Ми щойно вийшли з судової зали, зараз оголошена перерва в судовому засіданні по позову Петра Олексійовича Порошенка проти президента щодо застосованих до нього санкцій. Мені здається, що от стільки часу, що ми зараз чули і слухали аргументи знову сторін, і особливо позивача, позивачом є підсанкційна особа Петро Олексійович Порошенко, навіть далі і говорити немає про що, тому що абсолютно однозначно, враховуючи всю ситуацію, яка вже за понад рік стала всім відома, аргументів на користь застосування санкцій жодних немає. Ви уявляєте, жодних. Це при тому, що більше року людині заборонили діяти в усіх можливих аспектах, юридичних, політичних, ну і, скажімо так, це ж все ж таки іще дуже впливає на моральний стан, тому що це стосується його авторитету, іміджу на міжнародному рівні також. І все це заради того, щоб сьогодні, я думаю, що ми почуємо кінцеве рішення, тому що після перерви буде продовження суду. Суд вже розглянув всі матеріали, всі томи справ і, очевидно, буде винесене рішення. Сподіваюся, що воно буде правосудним, що воно буде реально відповідати обставинам справи, яка розглядалася, а і не буде політично заангажованим. Дуже хотілося б отримати виправдання Петра Олексійовича і скасування указу президента щодо застосування пожиттєвих санкцій відносно Порошенка Петра Олексійовича. Ви послухайте, от скільки в цьому навіть, що я говорю, маразму з одного боку, а болі з іншого боку. І тому мене, як члена нашої фракції, нашої партії, дуже дивує те, що ми замість того, щоб займатися нагальними справами, маємо долучатися до цих судових процесів. І це дуже важливо, що ми долучаємося, тому що підтримка один одного дуже важлива на сьогоднішній день. Адже коли ми перебуваємо в опозиції, то відносно кожного з нас застосовуються різні отакі політичні тортури, як і судові засідання на сьогоднішній день. Тому, підводячи підсумок, я вже не хочу повертатися, які і чиї матеріали стали підставою для прийняття рішення РНБО щодо застосування санкцій. Як президент підписував цей указ, скільки технічних і процесуальних помилок було допущено. Годі вже про все це говорити. Просто одне єдине, після всіх цих Міндічгейтів і взагалі скандалів корупційних, які стали просто вже, знаєте, таким маркером, негативним маркером України, яка перебуває під час війни, щоб все це закінчилося, щоб наша політична сила продовжила займатися допомогою Збройним силам при повних можливостях, щоб ми далі рухалися в цьому саме напрямку, чим ми й будемо займатися, тому що зараз найголовніше – вижити і допомогти нашим захисникам також вижити. Тож будемо чекати кінцевого рішення.